Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу «Голосу Америки». Розпочинаємо цей тиждень з нашими щоденними програмами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Facebook. Спробую їх зачитати та відповісти, якщо буду мати на них відповіді. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди нам приємно читати. І також важливо знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні. Друзі, будемо сьогодні говорити про декілька різних тем. Почнемо із тем американських, зокрема тих, що стосуються підтримки Україні і розвитку на Капітолійському пагорбі. Знаємо, що Палата представників складає новий законопроект щодо допомоги Україні і планує включити туди важливі оновлення порівняно із тим законопроектом, який запропонував Джо Байден і який пройшов ухвалення вже в Сенаті. Про це заявив спікер Палати представників Майк Джонсон в ефірі телеканалу Fox News. Він заявив, що планує просунути новий законопроект, який включатиме допомогу для України після повернення до роботи. Нагадую, Палата представників повертається до сесійного тижня дев'ятого квітня. Своєю чергою, голова комітету Палати представників із розвідки Майк Тернер в інтерв'ю сі бі ес News сказав, що Джонсон без зволікань виставить допомогу для України на голосування, коли Палата представників повернеться до роботи. Нагадаю, перед тим спікер Майк Джонсон висловлював свої пропозиції, свої ідеї щодо того, як має виглядати допомога для України. Висловлював він ідеї надання допомоги у позику чи кредит, говорив він про це. Також говорив про ідею використання російських активів. Йдеться про активи російських олігархів за допомогою так званого РІПО-акту, який раніше ухвалили у американському конгресі. З іншого боку, конгресмен-республіканець Дон Бейкон також припустив в інтерв'ю ен бі сі News, якщо Джонсон виставить допомогу для України на голосування, він може зіткнутися із ризиком відставки. Про це раніше говорили також інші представники республіканської партії, зокрема ті, що належать до її більш радикального крила. Знаємо, що конгресвумен-республіканка Марджорі Тейлор Грін ще раніше цього місяця подала петицію про відставку Майка Джонсона. І а, зараз вона в тому числі також доволі різко відреагувала на новини про те, що спікер планує виставити допомогу Україні на голосування. А вона та інші представники республіканської партії пишуть у своєму твіттері, що На жаль, як вони кажуть, це не є першоквітневий жарт, і критикують вони Джонсона за а, таке рішення, принаймні посилаючись на а, ті його слова, які він сказав у американських ЗМІ. Натомість деякі а, демократи у Палаті представників припускають, що якщо Джонсон виставить підтримку України на голосування, все-таки просунеться в цьому питанні, вони можуть підтримати спікера і допомогти йому зберегти своє крісло. Ось такі маємо новини зараз із Конгресу. Будемо стежити за тим, як ця ситуація буде розвиватися. розвиватися. Ще є тиждень до того, як Палата представників повертається до своєї роботи. Бачу, є кілька запитань і питають нас, зокрема, про публікацію Washington Post. Чи могли уряд і президент Байден самостійно без Конгресу ухвалити допомогу на мільярди доларів? Вочевидь, думаю, йдеться про новини, що адміністрація Джо Байдена передала допомогу для Ізраїля. Поясню, звідки це, ця інформація і звідки ці кошти. Йдеться про, якщо не помиляюся, три з половиною мільярди доларів. Є угода між Ізраїлем та Сполученими Штатами, в межах якої без схвалення Конгресу кожного року Сполучені Штати виділяють Ізраїлю допомогу на таку суму. Це рамкова угода, яка вже є багато років. Йдеться про те, що Сполучені Штати передали допомогу на цю суму зараз Ізраїлю, не анонсовано раніше. Втім, багато критики є у Вашингтоні щодо такого рішення американського президента. Частина критикує його через те, що з одного боку адміністрація Білого дому, адміністрація Байдена закликає Ізраїль не посилювати свої атаки на Палестину і вдатися до більш поміркованих дій. З іншого боку, надсилає цю допомогу. Інша критика є також, що немає в той час допомоги для України, хоча Джо Байден міг би використати залишкові чотири мільярди, приблизно чотири мільярди, саме такий дозвіл у нього ще є використати, є дозвіл надати зброю на таку суму від американського конгресу, що міг би президент зробити це. Йдеться про ці речі. Детальніше, якщо вас цікавить, можемо ми поговорити також у наступних ефірах. Думаю, можемо перейти до теми наступної, теми, яка стосується ролі Європи у а, тиску, зокрема, на Росію. Знаємо, що міністр закордонних справ Франції під час свого перебування в Китаї повідомив, що російська війна проти України була однією з тем переговорів із його китайським колегою у Пекіні. Цей візит французького урядовця вважають підготовчим і частиною приготувань до візиту Сі Цзіньпіна до Франції у травні. Більше про а, ці переговори, про те, що французькі представники сказали у своїх розмовах представникам із Китаю, поговоримо із нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. А можемо зараз до ефіру приєднати. Богдане, вітаю тебе, дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітання.
Давай поговоримо про цю розмову між представником французького М З С і його колегою із Китаю. А яку роль, Богдане, так зараз, на думку Франції, Китай може відіграти у російській війні проти України, коли ми говоримо про якийсь вплив на Москву зараз? Що ми почули від французьких представників тут? Якою є позиція Франції? Можливо, якісь заклики пролунали також до Пекіна?
Ну, сьогодні ми говоримо про одного представника Франції, це Стефан Сежурне. Він міністр закордонних справ Франції, який зараз перебуває в Парижі. І сьогодні зранку за європейським часом, очевидно, пізніше за китайським часом, з Пекіна була трансляція спільної прес-конференції французького міністра закордонних справ Стефана Сежурне і китайського Ван Ї. І е, я б сказав, що е, для, очевидно, для української аудиторії, для аудиторії, яка стежить за українськими новинами, найважливіший є саме той аспект у розмовах чи у спілкуванні з пресою, де французький міністр закордонних справ порушив дуже гучно е, питання російської війни проти України. Тобто ми бачимо, що з китайських джерел наголошується на тому, що розмови стосувалися насамперед розвитку китайсько-французьких відносин. І лише в останніх рядках, ось, наприклад, я щойно переглянув повідомлення китайської державної агенції Сіньхуа, так ось там з величезної статті, в якій говорилося про те, наскільки важлива економічна співпраця Китаю з Францією, як Китай покладає надії саме на те, що Франція веде, як там сказано, незалежну, незалежну політику з натяком, очевидно, на те, що європейська політика і французька, зокрема, щодо Китаю трохи відрізняється від Вашингтона, від, від Китаю, і так далі, і так далі. І лише на самому кінці, буквально останнє речення від китайської державної агенції Сіньхуа полягає в тому, що, як там сказано, сторони обмінялися думками щодо е, української кризи, як там сказано, і ізраїльсько-палестинського, е, ізраїльсько-палестинської війни. Тобто, е, мені здається, що навіть на ці формулювання варто звернути увагу для того, щоб зрозуміти, як Пекін е, дивиться на цю ситуацію. Коли вони говорять про Близький Схід, то вони вказують, що є е, конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, війна. Коли йдеться про Україну, то про Росію Пекін не згадує взагалі. Слова е, «війна» пекінські високопосадовці і е, засоби масової інформації, які близькі, близькі до влади, не використовують. Е, слово «агресія» вони не використовують. Е, війна, вторгнення, як я вже сказав, не використовують і намагаються взагалі не згадувати про роль Росії. Є ось, і, зокрема, у плані, який ви зараз бачите, це е, оприлюднений Пекіном е, план, чи, як там сказано, позиції е, Китаю щодо, е, знову ж таки, підкреслюю, там також не згадано про війну. Йдеться про кризу в Україні. Чому в Україні криза, з китайських позицій зрозуміти дуже важко. Хто з ким, так би мовити, там кризує, дуже важко зрозуміти. Росію вони не згадують. Про Росію в Китаї говорять тільки про те, яка у них дуже велика е, тісна дружба. Але французький представник, французький міністр закордонних справ сьогодні у Пекіні підкреслив, що Європа і Париж, зокрема, очікують, що Китай буде не просто говорити про любов до миру, але й буде закликати до припинення війни. І не буде просто говорити про те, що він виступає за суверенітет і територіальну цілісність абстрактно, як, зокрема, сказано і у цих позиціях Китайського міністерства закордонних справ, і як лунає часто від китайських посадовців, але конкретно про пошанування територіальної цілісності і суверенітету України, який порушує хто? Порушує Росія. Ось послухайте, будь ласка, уривок з виступу французького міністра перед пресою.
Savez que le rééquilibrage de notre
Отже, буде порушене не лише питання стратегії, а радше того, як нам досягти миру в Україні і можливості того, аби Росія вивела свої війська. Отже, нам треба послати Росії чіткий сигнал. Ми також очікуємо, що така провідна країна, як Китай, надішле чіткий сигнал. Ми всі хочемо, аби прийшов мир, але він можливий лише у разі, якщо Україна буде причетна до обговорень та переговорів і якщо співвідношення сил буде на користь України. Ось що поставлено на карту, або принаймні це те, що поставлено на карту стратегії в Європі – повернути Україну в положення, коли вона може вести переговори.
Богдане, ти згадав так про цю риторику Китаю, про а, слова такі як криза, яку потрібно врегулювати, та інші речі. На позір так виглядає, Китай, він займає нейтральну позицію. Втім, багато хто говорить, що цим нейтралітетом, е, голосуванням Радбезі ООН, е, коли Китай утримується від важливих резолюцій, чи не засудженням прямим Росії, Китай насправді стає на російський бік у цій російсько-українській, у війні Росії проти України. А чи були якісь кроки від Китаю раніше, щоб все-таки вплинути на Москву з того чи іншого боку? Яку він тут займає позицію?
Ми маємо, знову ж таки, як я вже сказав, такі е, загальні заклики е, е, Китаю до, е, до миру. Так, ми, ми маємо е, заклики Китаю до переговорів. Е, хоча, знову ж таки, за усі понад два роки російського відкритого повномасштабного вторгнення в Україну ні китайські посадовці не засудили не засудили це вторгнення, не, не сказали про цю агресію, ні основні китайські засоби масової інформації також не використовують, не використовують слово війна, не використовують слово агресія. Зараз Китай у межах своїх е, зобов'язань чи, можна сказати, обіцянок сприяти миру заявляє, що е, він підтримує переговори, переговори, міжнародні переговори, які мали би допомогти припинити російську війну проти України. І фактично це відповідає також і тому, що говорить Україна. Україна має свій план з десяти пунктів, оголошений українським президентом ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року, який передбачає почергово різні, різні аспекти припинення війни, які зрештою мали би вилитися у виведення російських військ з української території. Зараз Китай заявляє, що він підтримує переговори про досягнення миру, але з китайського боку наполягають, що у таких переговорах мала би брати Росія. Французький міністр закордонних справ сьогодні підкреслював, що насамперед європейці вважають, що в таких переговорах провідною мала би бути роль України. І е, не просто, щоб Україна мала би брати участь у таких переговорах, але щоб вона була у такій позиції, в якій вона могла би відстоювати, захищати свої інтереси на основі міжнародного права, міжнародних законів і, зокрема, статуту Організації Об'єднаних Націй, який, е, який підтримує чи е, затверджує, проголошує право країн на суверенітет, щоб в ті країни не втручалися інші держави, і проголошує, очевидно, право і зобов'язання інших країн не порушувати територіальну цілісність інших держав і не намагатися перемальовувати кордони, як це робить Росія.
Богдане, є запитання, якщо можеш коротко, від нашого глядача питають, що Китай передає Росії засоби, яких, яких їй не вистачає після введення західних санкцій. Чи може Франція тут вплинути на позицію Китаю в цьому плані якось?
З тих повідомлень, які сьогодні були з Пекіна, я не бачив, щоб це питання якось гучно чи відкрито порушувалося, але ми знаємо, що в той час, як Європейський Союз, Сполучені Штати, а також інші країни, такі як Японія, Австралія, Канада, інші, запровадили санкції проти Росії, економічні санкції та інші, Китай до таких санкцій не долучився.
Навпаки, економічні показники вказують, що Китай збільшив свою торгівлю з Росією. І, до речі, у травні цього року було оголошено, що президент Путін планує, можливо, можливо, незабаром відвідати Китай з державним візитом. Під час візиту китайського керівника Сі Цзіньпіня минулого року до, до Москви було йому влаштовано помпезний прийом, і е, китайські представники дуже гучно наголошують на тому, що співпраця Москви і Пекіна е, безмежна.
Пам'ятаємо так. Богдане, дякую тобі за цей аналіз. Як завжди, ґрунтовно і по поличках допоміг все розкласти. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Говорили ми про візит французького міністра закордонних справ до Китаю і намагання вплинути Франції на позицію Пекіна щодо російської війни проти України. Друзі, перед тим, як перейдемо до іншої наступної теми, бачу, є декілька запитань щодо того, з чого ми починали наш ефір, зокрема про підтримку України в Конгресі. А питають, чи Джонсон а, і далі збирається тягнути час із новим законопроектом про позику Україні зброї. Також питають а, інше запитання, що якщо а, Конгрес ухвалить новий закон, законопроект, то допомога для України затримається. Дійсно важливо прояснити, якщо зараз, як говорить про це спікер Палати представників Майк Джонсон, будуть у Конгресі розробляти новий законопроект про підтримку для України, чи у форматі позики, чи у форматі кредиту, чи у форматі безоплатного, безоплатного передання зброї чи іншої допомоги. В будь-якому разі це новий законопроект. Це означає, що якщо його ухвалить Палата представників більшістю голосів, після цього цей законопроект у такому ж вигляді має ухвалити Сенат. І аж після того він ляже на підпис президента. Нагадаю, Сенат ухвалив вже перед цим законопроект про допомогу для України, за, під яким передбачається надання допомоги у розмірі близько шістдесяти мільярдів доларів. Якби Палата представників ухвалила такий ж е, варіант цього законопроекту, по суті, цю, цю, цю версію міг би підписати Джо Байден і ухвалень із, і, і, і затримок із ухваленням цього би не було. Якщо ж зараз Палата представників розроблятиме новий варіант, знову ж таки, це може зайняти ще деякий час, поки і якщо Сенат, це також важливе питання, ми не знаємо поки що, чи Сенат буде готовий піти на такі кроки, в тому числі, а, займе певний час, поки, знову ж таки, ця версія обійде всі кола і всі бюрократичні щабелі та сходинки цього процесу. Тому, в принципі, так, нова версія законопроекту означає, що це питання, знову ж таки, буде ухвалюватись ще деякий час, якщо його винесуть на голосування.
Друзі, думаю, можемо перейти до іншої теми. Ми говорили перед тим з Богданом про Францію, про Китай. Хочемо трохи зараз переміститися на іншу частину світу, поговорити про Латинську Америку. Не часто говоримо ми про неї, але не менш важливою є роль цих країн у підтримці України в тому числі. Ми знаємо, що зараз в цих країнах насправді є, багато хто називає це дипломатичною кризою. Вона загострилася після того, як президент Аргентини Хав'єр Мілей в інтерв'ю телеканалу сі ен ен жорстко висловився щодо лідерів низки інших країн у цьому регіоні, після чого, зокрема, Колумбія вислала співробітників посольства Аргентина із своєї країни. Все це відбувається насправді на фоні того, як відносини Аргентини із Україною а, покращуються, на думку багатьох експертів та оглядачів. Нагадаємо, що саме Хав'єр Мілей, аргентинський президент, взяв ініціативу щодо проведення саміту Україна-Латинська Америка. Детальніше про це поговоримо з нашою журналісткою Іриною Шинкаренко, яка зараз приєднується до ефіру. Ірино, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час на цю розмову.
Вітаю, Остапе.
Ірино, що зараз відбувається так у латиноамериканському регіоні і як оця це непорозуміння чи, чи криза дипломатична, як її дехто називає, може позначитися на перспективах саміту Латинської Америки, які мають чи планують провести у, у, у країнах цього регіону?
Остапе, отже, таке загострення дипломатичних відносин у країнах Латинської Америки, вони, воно сталося після інтерв'ю президента Аргентини Хав'єра Мілея телеканалу сі ен ен. Це інтерв'ю англійською показав телеканал сі ен ен напередодні, в неділю, а е, іспаномовні фрагменти іспанською були, видавалися протягом минулого тижня. І після того, як виходили фрагменти цього інтерв'ю з Хав'єром Мілеєм, відповідно виникали нові дипломатичні конфлікти. Я хочу а, зацитувати кілька висловлювань Хав'єра Мілея, президента Аргентини, щодо інших лідерів та інших країн регіону. Зокрема, він назвав в цьому інтерв'ю Венесуелу м'ясною лавкою, Кубу острівною в'язницею і заявив, що Колумбія йде схожим шляхом, маючи на чолі президентом Густаво Петро. Зокрема, він сказав, що не можна багато очікувати від людини, яка була вбивцею, терористом і комуністом. Так Мілей говорив а, про президента Колумбії. В тому ж інтерв'ю він також висловився щодо президента Мексики Лопеса Обрадора і назвав його невігласом. Відповідь від цих країн не забарилася. Зокрема, президент Мексики сказав, що він не розуміє, як розумні аргентинці могли обрати президентом Мілея. І Колумбія вдалась до найбільш жорстких заходів. Вона вислала співробітників посольства Аргентини. І наразі, як заявили представники ем зе ес обох країн, вони наразі намагаються якимось чином налагодити відносини.
І все це справді відбувається на тлі того, що Аргентина фактично є найбільш проукраїнською країною регіону. І за даними аналітиків, за словами аналітиків, з якими я поспілкувалася, Хав'єр Мілей, він фактично є єдиним проукраїнським відверто лідером латиноамериканського регіону. І саме Хав'єр Мілей, він запропонував Володимиру Зеленському провести на території Аргентини для саміт для зближення Києва з регіоном, з країнами Латинської Америки. І цей саміт він запропонував провести на території Аргентини цього року. Тож, з огляду на конфлікти Мілея з іншими лідерами, аналітики, з якими я спілкувалася, кажуть, що вони сумніваються у перспективах такого саміту, по-перше, з огляду на російську пропаганду в регіоні, російський вплив, і, по-друге, з огляду саме на відносини, на стосунки Мілея, які загострилися останнім часом. Я пропоную послухати коментар Олексія Откидача, він експерт із Латинської Америки аналітичного центру «Адастра».
Справа в тому, що Хав'єр Мілей і Аргентина за нього наразі поки що в Латинській Америці є, я би сказав, такою білою вороною, тому що ем, у нього специфічні відносини з іншими лідерами регіону, і поки що Хав'єр Мілей не може потягти за собою е, решту країн. Наприклад, у нього погані відносини з Бразилією, погані відносини з Колумбією, не дуже відносини там з Мексикою. І тут перед Україною постає дилема. Добре, ми організуємо саміт миру в Аргентині, але потенційно через ці напружені відносини між Аргентиною та Бразилією, через фактори, які не залежать від нас, не залежать від Володимира Зеленського чи будь-кого ще в Україні, частина лідерів може не приїхати.
Ірино, ми знаємо, що Хав'єр Мілей також раніше ще анонсував свій майбутній візит до Києва. Дехто каже, що він може відбутися вже цього літа. В чому буде важливість цього візиту, зважаючи на позицію аргентинського президента і його роль у Латинській Америці?
Так, Остапе, нещодавно у березні Хав'єр Мілей анонсував, що він приїде, збирається до України, і, як пишуть аргентинські ЗМІ та світові ЗМІ, найімовірніше цей візит відбудеться у червні в рамках європейського турне Хав'єра Мілея. І взагалі це має таке важливе історичне значення. Його візит матиме, адже цей візит може стати взагалі другим в історії незалежної України візитом президента Аргентини до України. У е, е, єдиний такий візит поки відбувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли після відвідин Буенос-Айреса Леонідом Кучмою до України приїздив тодішній президент Аргентини Карлос Менем. І візит Хав'єра Мілея, якщо він відбудеться, він стане фактично такою відповіддю на візит Володимира Зеленського у грудні минулого року на інавгурацію Мілея. І е, тоді, як нам розповіла експосолка Аргентини в Україні Ліла Ролдан, лідери вони продемонстрували початок таких досить теплих особистих відносин. І е, попри те, що Володимир Зеленський зустрічався з іншими політиками регіону, але за час повномасштабної війни жоден латиноамериканський лідер він не відвідував Україну. Тож це матиме, кажуть аналітики, дуже важливе політичне значення. І як кажуть аналітики, що чим більше Для України чим більше такої, навіть попри погані стосунки Мілея з іншими лідерами регіону, чим у більших куточках світу Україна матиме підтримку, тим краще. Я пропоную послухати колишню посолку Аргентини в Україні Лілу Ролдан, а також аналітика Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні.
As far as I know, no, um, no Latin American leader has gone,
Наскільки відомо, жоден латиноамериканський лідер не переїздив до Києва, тоді як низка латиноамериканських лідерів приймала високопоставлених гостей з Росії.
uh, while um, a number of Latin American leaders have received other foreign, uh, you know, foreign dignitaries from Russia, uh, or have participated, not leaders, but maybe uh, parliamentarians, participated in meetings in Saint Petersburg and other places.
Або якщо не лідери, то парламентарі брали участь у зустрічах у Санкт-Петербурзі та інших місцях. Тож Мілей у Києві – це дуже важливо, не тому, що Аргентина може істотно вплинути на війну в Україні матеріально, але політично це суперечить російському наративу про те, що вся Латинська Америка заблокована цим настроєм невтручання, який росіяни активно культивують.
So, uh, you know, Milei going to Kyiv uh, would be very significant. Not so much because, you know, Argentina is a country that
Ukraine needs all the help it can get, because not only military or economically or cooperation politically,
Україна потребує будь-якої допомоги, не лише військової чи економічної співпраці, а й політичної. Україну потрібно підтримувати якомога більшою кількістю країн, щоб збалансувати цей вплив Росії та Китаю.
because Ukraine needs. Nowadays, we have been we have been uh,
Зараз ми приєднуємось практично до всіх резолюцій О О Н щодо України, голосуємо за резолюції, які засуджують російське повномасштабне вторгнення і вимагають відведення російських військ та повернення територіальної цілісності України, що для нас є дуже важливим принципом О О Н.
joining practically all United Nations resolutions on, on Ukraine, voting in favor of the resolutions condemning invasion.
Ірино, ми говоримо про дипломатичні зусилля, про те, як намагаються якусь свою роль знайти, знайти тут представники різних країн, Аргентина, зокрема. Але крім дипломатії, чи можемо ми говорити про військову співпрацю Аргентини з Україною, чи, можливо, інших латиноамериканських країн із Києвом зараз?
Остапе, нещодавно керівниця Південного командування США заявила про те, що США продовжують домовлятися із шістьма країнами Латинської Америки про передачу Україні старого радянського та російського озброєння в обмін на американське. І поки, як ми знаємо, ці перемовини, вони безуспішні і єдиним безрезультатні. Тобто і єдиним поки таким, єдиною країною, яка проявила певну співпрацю з Україною в технічному, військово-технічному плані, це була саме Аргентина за президентства Хав'єра Мілея передала два гелікоптери російського виробництва Україні. Але тут аналітики кажуть, що навіть попри бажання Мілея співпрацювати і, можливо, і надати Україні озброєння, тут Росія може знайти способи, як економічно притиснути Аргентину, аби цього не сталося. Я пропоную послухати коментар.
Colombia, Brazil, Argentina, Chile, um, last year when, when Scholz, Scholz visited the, uh, Scholz, sorry, visited the region, saying that there was no way they were gonna send Russian, uh, ex-Russian or former Soviet equipment to Ukraine.
Колумбія, Бразилія, Аргентина, Чилі минулого року, коли Олаф Шольц відвідував регіон, заявили, що в жодному разі не відправлять колишню російську чи радянську техніку в Україну. Винятком був президент Еквадору Нобоа, який був готовий обміняти її на американське обладнання, але потім швидко вимушено відступив, коли Росія заборонила еквадорські банани на суму у вісімсот мільйонів доларів на рік.
Um, with, uh, the Argentine Economy, um, I suspect, has certain dependencies, like the Brazilian one, uh, on Russian fertilizers, given that Russia is one of the largest fertilizers, and, and Argentina is uh, a major agricultural uh, exporter.
Зараз аргентинська економіка, я підозрюю, має певну залежність, як і бразильська, від російських мінеральних добрив, оскільки Росія є одним із найбільших виробників добрив, а Аргентина є великим експортером сільськогосподарської продукції. Тож, якщо Мілей подумає про участь у якомусь обміні радянської техніки на американську та відправку її в Україну, я думаю, росіяни знайдуть способи завдати шкоди економіці Аргентини, так як вони це зробили з економікою Еквадору.
So if uh, if Milei were to consider participation in some sort of swap of Soviet equipment or
Ірино, дякую тобі за це включення. Дякую за те, що стежиш за регіоном Латинської Америки, тримаєш в курсі про розвиток подій там. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Говорили ми про роль Аргентини у відносинах із Києвом і роль Аргентини в тому, як від, будуються відносини всієї Латинської Америки, також із Україною. Друзі, маємо ще буквально хвилину до закінчення ефіру, але є запитання, яке зачитаю, питають, чи зросла кількість голосів під демократичною петицією для того, аби поставити допомогу для України на голосування в обхід спікера Майка Джонсона. Маю зараз перед собою, власне, кількість голосів не зросла, сто дев'яносто один підпис досі є під цією петицією. Нагадаю, потрібно двісті вісімнадцять підписів американських конгресменів для того, аби поставити законопроект, зараз йдеться про підтримку України, в обхід рішення спікера Палати представників Майка Джонсона. Будемо стежити за цим. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність. В час-Time наша програма буде в ефірі о двадцять другій годині. Брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій за Києвом. Побачимося там, продовжимо з іншими темами. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми.